Вандалізм або просто бої за дорогі місця. Близько двох десятків могил розгромили на лісовому цвинтарі в столиці. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом наруги над могилами. Родичі померлих підозрюють, що погром може бути провокацією адміністрації. Нелі Ковальська спробувала розібратись в ситуації.
Вирвані з пам'ятників фотографії просто у траві. Арматура стирчить з уже порожніх постаментів. Гранітні плити з іменами та навіть кам'яні вази для квітів розтрощені на шматки. Іван та Борис дізналися про це випадково.
Я подивився сьогодні зранку по інтернету.
В обох тут на лісовому кладовищі поховані родичі дружин.
Вона на роботі, вона не може приїхати, каже, поїдь, подивись, бо серце кров'ю обливається.
Борису пощастило, могили його рідних вціліли. Іван тримається за голову, не уявляє, як до Великодня поладнати все, що розтрощили.
Чи так сюди схопили вон десь.
Та сюди воно впало, сюди, бачите, ось.
Я вон же ж плитку порозбивала. Ця частина цвинтару достатньо стара. Останні захоронення тут відбувалися тридцять років тому, ще вісімдесят дев'ятого. Кладовище обнесено парканом, але вандалам, які побили надгробки, найімовірніше навіть перелазити через нього не довелося. Бачите, воріт з цього боку просто немає. Це місце, кажуть чоловіки, глухе, безпритульні сюди не заходять. Пияків, що могли б буянити, ніколи не помічали.
Боюсь, що це йде, що це йде боротьба за оцю місце туди далі, розумієте?
За кілька сотнів метрів від розтрощеної ділянки нова доглянута цвинтар справді розширюється. Їдемо до адміністрації. Добрий день.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, ви охорона?
Ні, ні, охорона поїхала ловити тих, хто <laughs> знімає.
Пока не будет разрешения, никаких съемок вы производить здесь не будете.
Чоловік спочатку просить нас вийти за територію цвинтаря, потім штовхає оператора.
Не мешайте, отойдите.
А не чіпайте, будь ласка, руками оператора моєго. Від вас дуже пахне алкоголем.
Не, не пахнет ничем.
Згодом зачиняє перед нашою машиною ворота та блокує нас на території.
Мне сказали эту машину с этими номерами здесь остановить. Так что вы пускайте.
Зрештою нас звільняють. Дуже вам вдячні. В адміністрації цвинтаря говорити з нами відмовляються, відправляють до головного офісу.
Все вопросы туда.
Ну чекайте, ви ж тут на місці. У міському управлінні ритуальних послуг зранку Т С Н повідомили, що розглядають наш інформаційний запит, а з обіду перестали відповідати на дзвінки. У поліції кажуть, за фактом наруги над могилами вже розпочали кримінальне провадження.
Якби це була крадіжка, це б була стаття сто вісімдесят п'ята. А зараз ми вважаємо, що це наруга над могилою, частина друга.
Е, Вона карається від штрафу до трьох років позбавлення волі.
Слідство, жаліються у поліції, ускладнює те, що жоден з родичів ще не написав заяву, тобто потерпілих у справі немає. Іван каже, до поліції піде. Сподівається, винних знайдуть. Ті відшкодують його збитки.
Ну, люди добрі, якщо вже тут не можна знайти спокою, то, то де ж його тоді шукати вже?
Неллі Ковальська, Андрій Хлус, Т С Н, один плюс один.